Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі ще раз нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримаєте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із громадським активістом, головою громадської організації «Світанок» і співзасновником проєктів «Деколонізація Україна» та «Мова Харків» Вадим Поздняков вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Вадиме, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава.
Пане Вадиме, два місяці залишається у наших громад завершити деколонізацію у своїх топонімів, загалом провести декомунізацію, деколонізацію у своїх громадах. І хочемо дізнатися про те, наскільки активно почали чи загалом продовжують наші громади виконувати закон про деколонізацію, який стартував з двадцять сьомого липня цьогоріч, і саме до двадцять сьомого січня вони б мали завершити цей процес. Як ви бачите, по ваших оцінках, за вашими оцінками, наскільки наші громади активні, як виглядають одна область, наприклад, на фоні іншої, зокрема, і цікаво буде дізнатися і про те, як виглядає Волинь на загальноукраїнському фоні, і чи нема процесу, так би мовити, заговорювання, чи, не знаю, чи якогось саботажу деколонізації в деяких громадах?
Ну, скажу так, процес триває доволі вже повільно, тому що в переважній більшості той, хто хотів, той вже все зробив ще в двадцять другому році, або там на початку двадцять третього. Ну, сьогодні навіть поприходило кілька відповідей, що за осінь були перейменовані вулиці в Любомлі, там останні дві вулиці перейменували, Сошичне і громада перейменували вулиці. Вже десь загалом на території Волинської області лишилось десь сто вісімдесят вулиць до перейменування. Тобто це, в принципі, все одно не така велика кількість насправді. При тому така велика кількість в тому числі тому, що місто Луцьк <laughs> доволі повільно опрацьовує свій величезний перелік. Слава Богу, нарешті громадське обговорення по низці вулиць було, було розпочаті. Тобто Луцьк нарешті теж зрушився трошечки активніше.
Угу.
Тобто область там програє, наприклад, Рівненський, де вже залишилось ну, десь під сотню вулиць, тобто навіть найближчим часом там буде менше, бо дві громади е, днями мають ще перейменувати вулиці, тому що буде вулиць вісімдесят на Рівненщині, а на Волині сто вісімдесят, так. Е, це просто якщо брати дві сусідні області, які по суті є Волинню, які по суті ментально плюс-мінус насправді схожі, то Рівненська завдяки роботі саме обласної адміністрації, і вона все ж таки краще себе проявила щодо перейменування вулиць, та щодо демонтажу об'єктів різноманітних, така сама ситуація насправді.
Так.
Звісно, що там так, Волинь все одно за кількістю вулиць до перейменування все одно є однією з найкращих, тому що Візьмемо переважну більшість областей, там або тисяча, або, або за тисячі ще лишилося перейменувати. Тобто все одно сто вісімдесят там, і тисяча триста – це різні цифри, чи там сто вісімдесят і, і дев'ятсот. Тому все одно все не так погано. Хотілося б все ж таки, є, звісно, що громади, які не хочуть перейменовувати якісь вулиці, по типу там Першотравневих, Дружби народів, восьмого березня, що теж в мене викликає певні питання. Все одно далі вже буде рішення облас... голови обласної адміністрації. Якраз коли вже дійде справа до рішення обласної адміністрації, то ми дамо список того, що лишилося, і сподіваємося, що все це буде в розпорядженні. Але хотілося б, щоб в розпорядженні було поменше вулиць, щоб вже все ж таки на місцях до того часу перейменували переважну більшість з них. Ну, я думаю, що, скоріше за все, таки буде. Так ось, <laughs> якраз таки, деякі громади не знають, напевно, що закон про деколонізацію взагалі існує, якось Головненська селищна рада. Вони, напевно, думають, що можливо перейменувати вулиці після війни. Можливо, вони щось знають краще, можливо, вони ознайомлені з якимось планом контрнаступу, що перемога у війні буде раніше, ніж завершення імплементації закону. Ми ж не знаємо, може у них там хороші гадалки. Або <laughs> хтось з родичів в Генштабі. Так ось, робота поступово триває, з пам'ятниками все важче, тому що переважній більшості демонтувати лишилося якась радянську символіку на пам'ятниках періоду Другої світової війни. Там складні моменти із охоронним статусом, і Мінкульт особливо не хоче працювати, і самі громади не сильно хочуть щось робити. Різноманітних пам'ятників, які треба демонтувати, там серпи молоти, ордени з серпами молотами, совєтські солдати, сорок перший рік, Велика Вітчизняна, написи про загиблим від рук українських буржуазних націоналістів. Цього дуже багато на території Волинської області, і чим північніше, тим цим веселіше. Ось, ну, куди далеко йти, навіть у місті Луцьк досі на меморіалі є і радянські солдати, і написи про партизанські загони совєтські. Причому є совєтські партизанські загони з прізвищами чекістів, які ще підпадали під дію закону про декомунізацію в шістнадцятому році. Тобто навіть у Луцьку є ще робота, а по якимось громадам на території області, то робота ще кінь не валявся, на жаль, так що. Будемо, будемо якось їх всіх рухати. Я думаю, що процес все одно рано чи пізно зарушиться і все буде добре. То головне зараз з вулицями вже потихеньку довести все до логічного фіналу. А там уже руки дійдуть до пам'ятників.
Пане Вадиме, чи можете розповісти все-таки і зараз повідомити цим громадам, і тим, які не встигнуть до двадцять сьомого січня виконати вимоги закону про деколонізацію, на що їх, що їх чекає, і чи дійсно тоді саме голова обласної військової адміністрації буде перейменовувати ці вулиці і назви населених пунктів, а якщо не він, то хто?
Ще три місяці буде у голів громад, тобто там голова сільрад, ну, голова села або голова міста, міський голова, сільський, селищний, вони можуть своїм розпорядженням це зробити.
Угу.
Тобто вже ніяких громадських обговорень, ніяких депутатів, які на сесії можуть щось завалити, бо їм щось не подобається. Просто беруть розпорядження, можуть в той же день, коли до них переходять повноваження, от лишилось три вулиці, а депутати валять. Просто сів, написав, дав розпорядження, печатку поставив, все. Рішення, рішення прийнято. Тобто оця от демократична складова, вона вже усувається. Формально там, звісно, що можуть і на сесію винести, і обговорення провести, ніхто не заважає, ніхто не забороняє. Але загалом вже є, є всі можливості і у голови видати розпорядження, і ніх, ніхто йому не може в цьому завадити. Далі вже три місяці будуть до обласних адміністрацій.
Угу. А згодом?
А згодом знову все перейде в ту саму, в ту саму русло, як і до закону. Тобто знову громадське обговорення. Це от його проблема. Тобто, якщо півроку проігнорувати, якщо обласна адміністрація щось десь упустить, то все повертається в загальну процедуру.
Угу.
Це була велика проблема дочищення хвостів по закону про декомунізацію. Я думаю, що, на жаль, і зараз таке буде. По пам'ятникам, скоріш за все, це сто відсотків. По вулицях ми якраз таки намагаємося всюди тримати руку на пульсі, щоб всі обласні адміністрації мали всі списки, щоб ніхто не опустив жодної вулички. І це питання, принаймні, було закрите раз і назавжди. Звісно, що є якісь там контроверсійні прізвища, хтось вважає, що ця людина достойна, хтось недостойна. Е, на жаль, звісно, що періодично гинуть нові герої, і хтось хоче теж увіковічнити загиблих. Тому деякі такі вулиці, які формально, те, які ніби і такі собі, і ніби для когось вони і українці, але вони такі російськоцентричні українці, тобто, але не мають стосунок до, до, до якогось регіону, по типу там Гоголя, Рєпіна і їм подібних.
Угу.
І я думаю, що все одно, скоріш за все, вони десь в західних же регіонах будуть перейменовані, суто тому, що треба буде вшанувати загиблих героїв. А ці люди і мали таку російсько-центричну часткову орієнтацію і не мали жодного стосунку до того чи іншого регіону.
Пане Вадиме, а ще цікаво, от знаємо, що, зокрема, ви і ваші, скажімо так, колеги розробили свого часу мапу «Деколонізація Україна», і от на, на Волині, зокрема, станом на червень, було два об'єкти, які напряму підпадали під дію закону. Зокрема, ці об'єкти можна було побачити на цій мапі. Чи були знесені ці об'єкти? Що вам відомо про це?
Ми зараз, поки від цього відійшли, ми більше займаємося вулицями. То нам не вистачає зараз банально на це ресурсу, плюс об'єктів, скоріш за все, набагато більше, бо, що найцікавіше, нам чомусь багато громад Волині відмовляється надавати фотографії пам'ятників, прикриваючись режимом воєнного стану. Вибачте, Волинська область, відповідь, у нас воєнний стан, ми не будемо надавати пам'ятники там, періоду Другої світової війни. Ну, я не розумію аргументацію, але багато громад дає саме таку відповідь, значить хтось їм все ж таки підказав такий шаблон, хоча яка в цьому стратегічна цінність, ну, сумнівна. Вибачте, на Харківщині все йде окей, на Харківщині, а Волинь у нас воєнний стан. Ну, у мене дуже багато питань. Тобто там Харківщина, Запорізька, Херсонська область можуть зробити, Миколаївська, Волинська, у нас, у нас війна. Ну, я не, щось не чув про, про такий величезний воєнний стан. Що ж там такого відбувається, що вони не можуть дати фотографії пам'ятників Другої світової війни, іноді, вибачте, за двісті кілометрів від білоруського кордону. Ну, велике питання.
Пане Вадиме, ну а яка роль тут саме обласної військової адміністрації? Ви згадували про те, що Рівненська ОВА набагато ефективніше працює в цьому плані від Волинської, то чи є у вас якась співпраця, чи є там якесь розуміння, чи знайшли ви людей, які готові завершити деколонізацію у Волині, у Волинській області?
Є, звісно, що люди, з якими ми співпрацюємо, але я можу сказати, що на наше звернення про створення робочої групи з деколонізації Волинська обласна адміністрація відмовила. Нібито вже все декомунізовано, деколонізовано, хоча це абсолютно не так насправді, якщо <laughs> особливо заглибитися в нетрі різноманітних територіальних громад і пої- просто поїздити по громадах, я думаю, що цієї людини, яка давала відповідь з департаменту культури, <laughs> це розуміння відбудеться, що все ж таки є що декомунізовувати, деколонізовувати, і ще дуже багато. Була відповідь, що ніхто не буде робити робочу групу, а насправді вона вкрай необхідна. Будемо теж якось намагатися це дотиснути, тому що роботи багато, громади не сильно активно йдуть на контакт, на жаль. Ми хоча б зараз хочемо доробити питання щодо перейменування. Тобто сто вісімдесят вулиць лишилося. Я сподіваюся, що до кінця року ну, там буде, може, сто двадцять - сто тридцять, там, до весни там, штук п'ятдесят, а там уже і до нуля. Але хотілося б швидше. Просто воно йде аж занадто повільними темпами. Ми зараз е, працюємо з тими, хто вже хоче перейменувати. І залишиться найближчим часом, там місяці два, одні саботажники, і от з ними треба буде працювати поагресивніше. Тому що якщо люди не хочуть під час за два роки російсько-української повномасштабної війни перейменувати російські назви вулиць, то до них дуже велике питання.
То якщо говорити про саботажників, чи відносите ви туди, наприклад, ту саму Головненську селищну раду, яку ви згадували, чи є ще на Волині ось такі злісні саботажники?
Ну, якраз Головненська міська рада, ось селищна рада і дала відписку, і це є самим, що не є саботажем. Не готовий точно сказати, які там ще громади, сто відсотків є якісь, але такий великий масив інформації за мене проходить щодня, що я банально зараз не згадаю. Оця от Головненська – це <laughs> просто те, що таке наочне. Тобто ми зараз черговий пакет листів щастя десь пару тижнів тому розіслали на всі громади, де ще вулиці не перейменовані, в тому числі і по Волині. Зараз нам приходять відповіді, що в деяких громадах нарешті вулиці перейменовані. Ми зараз е- оновимо цю базу, ми потихеньку її оновлюємо. Щойно отримаємо всі відповіді, у нас буде знов ще свіжіша цифра. І ми знову будемо <laughs> надішлемо листи щастя туди, куди вони, туди, там, де вулиці не перейменовані. Ми не зліземо. Тобто, плюс там, де громади вже, скажімо так, морозяться, ми будемо вже нарешті задіювати Інститут національної пам'яті, тобто рекомендації від Інституту національної пам'яті будуть надходити на ці громади, що вони зобов'язані це зробити. Якщо вони цього не захочуть зробити, ну, буде потім обласна адміністрація, яка це зробить за них. Тобто тут уже питань нема. При тому вулиці не будуть, як у них там хочуть в селі Вишнево, Садове, Калинові, а вулиці будуть, ну, з нормальними назвами. Тому я нічого в цьому такого поганого не бачу. Е, коли був процес декомунізації в шістнадцятому році, якраз таки обласні адміністрації зробили дуже багато хороших назв вулиць, на відміну від місцевих громад, які наробили абсолютно ненормальних речей.
Пане Вадиме, ну і стосовно саботажу, можна сказати, вже не настільки на місцевому, а можна навіть сказати на загальноукраїнському рівні. Пам'ятаємо ситуацію у Червонограді, де місцеві мешканці вирішили перейменувати Червоноград на Червоноград, і досі бачимо на мапі нашої країни залишаються всякі первомайські, южноукраїнські. Чи відомо вам про те, яка там ситуація? Наприклад, щодо того самого южноукраїнська, там, я так теж розумію, що ну, багато є противників перейменовувати в історичну назву Гарт, і так, мабуть, по всіх цих великих населених пунктах, то чи стежите ви за ці, за цим, за цією ситуацією, і коли все-таки ми ну, перестанемо бачити ось наслідки цієї колоніальної радянської політики?
Я бачу, що деякі політики на місцях загралися в потенційні місцеві вибори, про які вони думають. І хочуть зараз зробити дуже такий цікавий фінт під назвою, що ось я хотів зберегти назву Павлоград, Красноград, Червоноград, Южноукраїнськ, Южний, ще щось. А мені не дали, з Києва не дали. А я ж з вами, я за народ, я за народ. І просто <laughs> зіграють дурника, бо знають, що з двадцять сьомого січня ці повноваження переходять до Верховної Ради, яка згідно з рекомендаціями Інституту національної пам'яті перейменує все. Тобто і всі ці перейменування пройдуть через Верховну Раду вже без задіяння місцевої громади. Тобто вони самі, власне кажучи, обманули мешканців своєї громади, сказавши тим, що вони можуть зберегти стару назву. А <laughs> назву зберегти їм насправді не вдасться, тому що далі просто повноваження перейдуть до Верховної Ради, ніхто вже слухати громаду не буде. Ось так от.
Пане Вадиме, пан, зрозуміло з цим, пане Вадиме, ще хочемо обговорити ситуацію з деколонізацією у нашій столиці, у місті Києві. От знаємо, що п'ятнадцятого листопада демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну. От мені цікаво, як ви безпосередньо сприйняли цю новину і як довго ви, власне, вимагали від ка ем де а знести цього російського поета?
Доволі довго процес тривав, ну тут якраз це вже майже півтора року десь і, і йшло все це. Там була і петиція, по якій ми зібрали необхідних шість тисяч підписів на Київську міську раду, і ми копали Мінкульт зверненням, і Кабмін, коли до нього перейшла справа. І хлопці ходили там, обмальовували того Пушкіна в Києві. Хто що тільки не робив, аби зарушити цей процес. Тобто це був, це була дуже довга робота різноманітних структур, там, і громадських, і державних. Тобто там хто тільки не включався. Там уже навіть наостанок Київрада вирішила включитися, щоб все ж таки дотиснути і отримати рішення від Кабміну. Ну там дійсно від і знизу до верху дуже велика кількість людей працювала над тим, аби все ж таки його вивели з реєстру і можна було демонтувати. Тобто вода камінь точить, але реально, <laughs> можу сказати, не один десяток людей з різних структур. Хтось громадський активіст, хтось там діяч там, такої-то там партії, хтось працював там в Київраді, хтось в Кабміні, хтось в Мінкульті. І всі там хтось якось штовхав це питання, тому що ну, дуже, дуже велика бюрократія, і нарешті там з, з зусиллями десятків людей, от, ну, це дико, але у нас така бюрократія, зусиллями десятків людей проштовхнули те, що пам'ятник вивели з реєстру і можна було демонтувати.
Чекаємо на Щорса, до речі, найближчим часом мають прибрати, і це було б одним з таких найбільш потужних рішень навіть декомунізації. Ми чекаємо цього з шістнадцятого року. Це теж дуже довга історія, бо по, якщо по Пушкіну ми десь півтора року мучаємось, то по Щорсу вже, ой-ой, вже майже вісім.
Мгм. Пане Вадиме, а з чим ви пов'язуєте все-таки оце затягування цього процесу?
Вже діти пішли в школу.
Чому все-таки наші можновладці не, не такі продуктивні, не такі швидкі у своїх рішеннях щодо знесення от пам'ятників Щорсу чи Пушкіну?
Ну, є різні моменти. У когось є певні свої сентименти, як у Кличка. Ну, не секрет, що Кличко саме з там певними підкилимними іграми зміг зберегти пам'ятник Щорсу в шістнадцятому році. Це факт. Не буду розказувати, хто що і з ким домовлявся, але я знаю підноготно, і ну, це була домовленість пана Кличка, щоб все ж таки його зберегти. І його зберегли. Спочатку закрили, а потім е- цими тентами, а потім його відкрили, наскільки пам'ятаю, десь в дев'ятнадцятому році. Тобто Кличко його просто зберіг, бо захотів, бо може. Ось так от. Тобто закону для нього нема в цьому плані. Та і коли пам'ятник Леніну в Києві валили, він теж був недовольний в тринадцятому році, але то окрема історія. Не знаю, звідки в Кличка ці всі сентименти до того. Е, є ті, хто дійсно чіпляються, бо це пам'ять, бо от я читав Пушкіна, я там совєтський солдат, освободитель тощо. А є ті, що просто заграють з електоратом, тому що незабаром будуть, ну, як вони думають, вони думають, що будуть місцеві вибори, тому краще нічого не чіпляти, бо основний виборець – це пенсіонер, а молодь на вибори не ходить взагалі. Якось так. Плюс, вибачте, пенсіонери прийдуть, а середній вік в більшості воює, молодь на вибори не прийде. З ким вони будуть грати? Звісно, що вони будуть грати з пенсіонерами, які вже, яким хочеться пограти на ностальгії. Якось так. Тобто, якихось таких глибоко ідеологічних моментів дуже мало насправді. Тобто, або якась ностальгія самого голови, або гра з електоратом. А ось щось там, я комуніст, чи хтось там за Росію, ждуни. Ну, це одиничні випадки, вони є. Я знаю, які громади. Ну, це, до речі, на, на Волині ніби з таким не зіштовхувався. Але знаю там певні громади Житомирщини, Харківщини, Одещини, де є специфічні голови, які в чотирнадцятому році і зараз себе проявили, ну, не, ну, скажімо так, не з дуже хорошої сторони, і вони валять цей процес. Але загалом це скоріше одиничні випадки, і казати, що ось не проводиш декомунізацію, ждун сепаратист, ну, це все ж таки скоріше виключення, бо зараз всі знову в, в, почали гратися в політику, забувши, що у нас взагалі-то триває дуже, дуже кривава, важка, тяжка війна, і що ми маємо очиститися від цього російського, а вони знову грають в політику, чекають місцевих виборів і не знають, що чого чекають.
Мгм. Пане Вадиме, то цікаво, як столиця виглядає на загальноукраїнському фоні щодо декомунізації, деколонізації, і чи можете також назвати області нашої країни, які в лідерах і які в аутсайдерах щодо цього процесу?
Ну, що можу сказати? Київ, в принципі, він от якраз як столиця нашої країни має і всі їх позитивні, і всі негативні сторони. Тобто і всі плюси, і всі вади. Тобто просто як у столиці, це з логічних причин найбільша кількість об'єктів, які треба демонтувати чи перейменувати. Ну, це логічно, місто величезне. А, демонтовано вже щось більше шістдесяти об'єктів, наскільки я пам'ятаю, там з трьохсот з копійками. Щодо перейменування вулиць, перейменовано десь вже відсотків вісімдесят, тобто, ну, це теж хороший показник. Роботи ще дуже багато, але вона, головне, що вона триває і вона не зупиняється. Я думаю, що це найголовніше і до фінішу вже дійдемо. Щодо областей, найкраще в усіх показниках Львівська область. Звісно, що з перейменуванням вулиць... Ну, важко просто казати, що є в області, де було триста вулиць і стало сорок, як там в області Галичини, так, там Франківська, Тернопільська.
Мгм.
Ну от вони молодці, сорок вулиць, а у нас в них було триста. А умовно там Одещина було дві тисячі двісті, стало дев'ятсот. Ну і них більше, але ну показник. Або там е, Хмельницька, було дві тисячі двісті, стало двісті тридцять. Ну ось. Оце, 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 серйоз, так, оце серйозний показник. Хмельниччина молодці, майже дві тисячі. Одеська молодці, Сумська молодці. Е, до речі, Волинська і Рівненська теж не доволі добре відпрацювали. Понад вісімдесят відсотків Волинська область перейменувала, понад дев'яносто відсотків Рівненська, Закарпатська десь відсотків вісімдесят п'ять перейменувала. Е, так що десь якось так. Багато областей працює. Тобто Вінницька дуже погано відпрацювала з перейменуваннями, відсотків двадцять. Оце, оце от на диво. Щодо демонтажу об'єктів, всюди все по-різному. Найкращі показники мають Львівська область, там з великим відривом, далі йде Закарпатська, ну і десь там щось Харківська, Полтавська, місто Київ, Одещина, ну багато де щось по демонтажу. О, до речі, місто Рівне і Рівненська область теж непогано відпрацювали щодо демонтажу об'єктів. Хмельниччина. Але, але та ж Вінниччина сусідня і щодо демонтажу об'єктів дуже погано себе проявила. Все по-різному. Або ми ж розуміємо, що все одно все залежить навіть не від області, а від лише територіальної громади. Бо територіальна громада вирішує, що їм перейменовувати і що демонтовувати. Якось так.
А пане Вадим, ну от ви згадали про те, що Вінниця настільки відстає, загалом Вінницька область, то чи можна якось це пояснити? Ви згадали про те, що це дійсно рішення саме депутатів місцевих громад, і чи є все-таки сподівання, що, можливо, цю роботу завершить саме голова Вінницької обласної військової адміністрації?
Ну, я б сказав, що от є велика кореляція між Вінницею і Вінницькою областю, бо Вінниця, наприклад, перейменувала вулиці однієї з перших, вона перейменувала якісно і величезні пакети вулиці, там майже нічого не лишилося. І демонтувала дуже багато чого, і провела перепоховання першому, першому в Україні. Тобто саме місто Вінниця передове в цьому плані. А ось область відстає капітально, і я думаю, що це якраз таке питання до самої обласної адміністрації, яка не зацікавлена в цій роботі.
Угу.
Тобто, якщо сусідня Хмельницька область, ми з нею добре попрацювали, в тому числі і з обласною адміністрацією, було дві тисячі двісті, стало там трошечки більше, ніж двісті. І навіть ті, що двісті, зараз в процесі вже от вони закінчили громадське обговорення, незабаром перейменують більшість. Тобто ось там вони взялися, от е, тиснули обласній адміністрації руку. Вінницькій – ні. От вони не, не, не були сильно в цьому зацікавлені. Місто Вінниця молодці. Там просто є і свої активісти, і музей історії Вінниці, і, е, і філія Інституту національної пам'яті. А ось область, ну, там все дуже печально. Це, це ж залежить часто та, також і від обласних адміністрацій, там від департаментів культури, і чи вони зацікавлені, чи вони працюють над цим. Якщо вони над цим не працюють, воно рухатися і не буде. Тобто, ну, воно ж навіть коли ми працюємо з боку громадськості, все одно ж має бути підтримка з боку обласних чиновників. Якщо немає підтримки, то громада дивляться і вони кажуть, а ми нічого робити не будемо, хто ви нам такі. А якщо це вже йде спайк, ці роботі, робота все йде в спайці з обласними адміністраціями, то воно йде в рази ефективніше. Це небо і земля.
Пане Вадиме, а ще цікаво почути інформацію, яка, власне, яка ситуація у прифронтових громадах, у прифронтових областях.
Дивлячись, що називати прифронтовими. Процес по-різному триває, то, мовно кажучи, вулиці там перейменовані і в Ізюмі, і в Куп'янську на Харківщині, і в Херсоні зараз вже йде пере... тривають перейменування, і в селах біля Херсону. Тобто я скажу, що <laughs> найдивніше, що в деяких громадах, які вже пережили окупацію, були деокуповані, зараз триває відновлення, вони перейменували вулиці швидше, ніж деякі ось тилові міста і села Волині, де я не знаю, чого чекають. Тобто от умовний Ізюм перейменував все, місто Ізюм і село громади, жодної вулиці, нуль лишився. Куп'янськ майже все перейменував. Вони це міста, які пережили дуже жорстку окупацію і дуже важке визволення з дуже сильними боями. Все, питання вирішено.
Пане Вадиме, то правильно ми розуміємо, що ось це перейменування відбулося саме після деокупації?
Так, після деокупації. Там просто ще й військово-цивільні адміністрації можуть це робити, без якихось громадських обговорень, одним розпорядженням. Тому це теж простіше. На Донеччині дуже багато громад перейменувало вулиці.
Так що про фронтових по-різному. В переважній більшості все йде <laughs> навіть простіше, ніж е- в громадах в тилу.
Пане Вадиме, то які цікаво почути ваші очікування до двадцять сьомого січня, можливо, в відсотковому плані, скільки доведеться перейменовувати чи зносити пам'ятників станом на цю дату, і, зокрема, місцевим обласним військовим адміністраціям.
Я все ж таки вважаю, що треба буде чекати потім ще три місяці, бо все одно буде в руках голів сільських, селищних, міських рад, тобто, по суті, нікуди особливо ці повноваження не дінуться. Чекаємо, поки процес триває, він триває зараз дуже активно в більшості регіонів України. Я зараз не готовий називати цифри, бо, скажімо так, об'єм роботи, який зараз виконується, він шалений. І я сподіваюся, що якраз таки десь після двадцять сьомого січня і буде можливість сісти, провести якийсь плюс-мінус облік і зрозуміти, що нам лиш... що у нас лишилося, бо ну, шалена кількість роботи. Всього позалишалося ще дуже багато.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вадиме, за цю інформацію, за вашу роботу загалом.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, громадський діяч, голова громадської організації «Світанок», співзасновник проєктів «Деколонізація України» та «Мова Харків» Вадим Поздняков був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пан Вадим розповів про те, як триває деколонізація в нашій державі, зокрема на Волині. На все добре, пане Вадиме, тримаємось.
До побачення.